Доброго дня, мої любі малята! Дуже скоро до нас завітає зима. Все навкруги стане білого кольору, але поки ще в нас осінь. Ой, дивіться, хто там за кущиком сховався, тільки вушка виглядають. Розумнички! Та це зайчик, але він чомусь сумний. Що трапилось? Скоро прийде красуня зима, все стане іншого кольору, а я досі сіренький. Допоможіть мені змінити шубку, щоб лиска мене не знайшла. Давайте допоможемо зайчику. Якого кольору сніг? Якого кольору зайчик? На який колір треба змінити сіру шубку? Які ви в мене розумники! Перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Гарно ми попрацювали. Тепер ніяка лиска не знайде нашого зайчика. Чекаю на ваші фото та відео. Бажаю вам успіхів!